Звичайно, у всіх моргідж-брокерів виникають питання до рієлторів в процесі співпраці. І зараз я, Олег Корій, моргідж-брокер, знаходжуся в Macdonald Realty разом з Ольгою Зарудіною, рієлтором, яка допоможе мені розібратися в певних нюансах купівлі нерухомості в Канаді. Оля, як рієлтор, порадь, будь ласка, людям, які прибули в Канаду по програмі CUAET і мають зараз тимчасовий статус, якусь стратегію, яка в перспективі дозволить їм придбати нерухомість.
Ну, ти ж знаєш, що існує зараз заборона на купівлю житлової нерухомості для нерезидентів, але CUAET – це виняток, тому українці мають право купувати житлову нерухомість. Тільки вони мають зважати на той факт, що в Британській Колумбії е, багатьох, в більшості місць е, є е, додатковий податок на покупку нерухомості для нерезидентів, і він складає двадцять відсотків від суми покупки. Для того, щоб уникнути сплати цього податку, по закону, <laughs> звичайно ж, я би звернула увагу на купівлю нерухомості в новобудовах. Новобудова будується декілька років, і за цей час ви можете отримати статус резидента, і таким чином вам не потрібно вже буде сплачувати податок іноземного покупця. Тобто двадцять відсотків – це значна сума, і краще ви її потратите на те, щоб зробити це як перший внесок в вашу іпотеку. Це навіть буде прописано в вашому контракті купівлі-продажу, що на момент передачі права власності ви маєте мати статус резидента. І тоді таким чином ви убезпечуєте себе від того, щоб не сплачувати цей податок в двадцять відсотків.
Але все ж таки існують ризики того, що людина не отримає піар-статусу. І що тоді, маючи на руках підписаний контракт купівлі, які варіанти виходу з цієї ситуації?
Ну, ризики, звичайно, є. І взагалі при купівлі будь-якої нерухомості завжди існують ризики. Якщо е, людина розуміє, що, наприклад, на завершення е, будови вже вони не зможуть отримати статус резидента, є шанс перепродати цей контракт, це називається assignment, і навіть спробувати на тому щось заробити. Тобто покупець не втрачає депозит, потенційно заробляє гроші і розстається з цим контрактом.
За який час ти рекомендуєш приймати таке рішення, що, от, наприклад, контракт завершується через три місяці, а в нас не видно взагалі в перспективі піар-статусу? Чи це за півроку, за рік?
Я думаю, що три місяці – це дуже короткий термін. А, ну, по-перше, потрібно співпрацювати тут уже із імміграційним консультантом, який веде вашу справу. А, по-друге, я би рекомендувала спробувати виставити ваш контракт на продаж, як тільки у вас є можливість від забудовника спробувати його перепродати. Чому? Тому що завжди на цьому можна заробити. Ви ж зможете, звичайно, його і не продавати, навіть якщо до вас прийде потенційний покупець. Тобто це точно мінімізує ваш ризик. Але завжди потрібно пам'ятати, що якщо вже так станеться, що на кінець завершення новобудови е, людина не отримує статус резидента, то їй доведеться або сплатити цей податок двадцять відсотків іноземного покупця, або е, спробувати домовитися з забудовником, щоб розірвати цей контракт. Ну і тоді вже умови будуть різні, наприклад, е, втрата депозиту або, можливо, якісь інші умови, які запропонує забудовник, е, і краще ж, звичайно, розходитися полюбовно. А розкажи, як працює іпотека для покупців е, в новобудовах?
Оскільки іпотека е, сама, сам approval е, має термін лише сто двадцять днів до видачі, відповідно, ми не можемо дати approval на купівлю об'єкта, який буде готовий через три роки. Хоча, в принципі, є такі продукти, які дозволяють гарантувати, це так званий cap rate, гарантувати рішення через довгий термін. Єдине, що відмінність буде полягати в процентній ставці, яку вам цим продуктом гарантують на момент завершення. Тобто ви будете кваліфіковані по набагато вищій процентній ставці. От, якщо ви проходите таке сито, то, звичайно, можна зробити. Інший варіант – це орієнтовно за чотири місяці до завершення готуються всі документи і подаються в банк з е, estimated completion date, з орієнтовною датою завершення контракту, завершення купівлі, продажу. І, власне, клієнт має ці чотири місяці для того, щоб спокійно е, оформити всі вимоги, закрити всі вимоги банку по фінансуванню і спокійно чекати на підтверджений completion date. З мого досвіду, дуже часто буває, що цей completion date переноситься на місяць, два. Mm-hmm. Були випадки, що до півроку е, переноситься завершення ново, новобудови е, і, відповідно, тер, е, дата фінансування від, відтерміновується так само. Е, ну, особливо ризиків, е, е, звичайно, вони існують. Е, в першу чергу це падіння вартості об'єкту. Тобто, якщо ви вклалися е, три роки перед тим, ми не можемо передбачати, що ринок буде гладко йти вгору або принаймні стабільно е, зберігати свою е, величину. Тобто, якщо доведеться доплачувати, оскільки об'єкт втратив в ціні, а банк фінансує лише там е, певну вартість, певну величину моргіджем за мінусом вашого е, першого внеску, то вам м, при такому ризику доведеться додати власних коштів. Е, в випадку, якщо, звичайно, е, об'єкт виросте в ціні, е, банк не буде збільшувати фінансування. Хоча в певних випадках банк зважає на те, що вартість об'єкту зросла в ціні на момент завершення.
Ну, так, в двох словах це приблизно так.
Але ж буває таке, що, наприклад, вони можуть завершити проект раніше. На- Буває.
У мене такий був випадок на півроку.
Так. І буває так, що ну ось бачиш, власне, і клієнт, е, можливо, не зможе отримати фінансування.
Будівельник, девелопер попереджає про е, наближення завершення. Тобто, якщо навіть він прискорює темпи здачі об'єкту, він е, попереджає, що за, там, за місяць часу ми вже отримаємо occupancy permit, будьте готові до е, повного фінансування, надати підтвердження е, повного фінансування для купівлі об'єкту. Тоді треба, звичайно, це все пришвидшувати. Звичайно, звертатися і до брокера, чи до mortgage-спеціаліста для того, щоб отримати е, approval е, гарантований і уникнути всіх, всіх ускладнень при фінансуванні. І, і, по суті, цей самий процес, який у вас міг зайняти там чотири місяці, він тепер вже буде скорочений е, і залежати від, від е, скілів вашого mortgage-брокера чи mortgage-спеціаліста, щоб це швидко завершити.
Олег, у тебе ж більшість послуг безкоштовні?
Так, звичайно.
Ну і в мене, власне, теж. Тому звертайтесь до нас, я Ольга Зарудіна, агент з нерухомості, і Олег Корій, іпотечний брокер.